Всім, всім конічува, народ, з вами KINGERSS, і в цьому відео ми будемо відкривати лакі спіни. І я обіцяв, що ми будемо їх відкривати, тому я свою обіцянку дотримуюсь. Так, я зараз трохи хворий, тому можу заїкатись трошечки, хриплий голос, але це, думаю, нічого страшного, це нам не помішає. Як ви бачите, я назбирав сто один lucky spin, звичайний спін. Lucky ми теж будемо відкривати на наступному апдейті, тому що там якраз вийдуть нові коди, і я зможу їх поводити і отримати вже. В цьому відео ми постараємося вибити міфіка або ворлд класа Нелліріна. Зараз я поставлю на нього шанс, тому що я дивився огляди взагалі на Нелліріна, це досить хороший персонаж. І, в принципі, навіть можна з нього грати реально круто. Тому що ж, не буду затримувати, погнали. Перший спін. Ой, господи, перший спін у нас випав Ісагі. Говно. Рео. До речі, Рео мені випадає чомусь вже п'ятий раз. Я не розумію, чому. Я, чесно, взагалі ненавиджу Рео. Я би я. Ні, ну я його не ненавиджу, він там у мене в Б-класі в тайрлісі стояв знов Рео. Але, якби фігня. Ісагі. Я ж кажу, я б його поставив в А, якби він міг в класі копіювати. Чигірі. Ех, ну я зараз не буду багато висловлюватися про цих персонажів, тому що, в принципі, про більшість з них я розказав в тайр-лісті, а меншу частину я зняв відео вже даже. Як ви бачите, Кайдер у мене є, довбаний монах. Так, мене чомусь вибило. Я не розумію, чому. Проте мене бо постійно вибиває. Так, Ісагі. Далі у нас іде. Будь ласка, Нельрін, Чигірі. Блін. Так, наступний в нас іде, будь ласка, Нельрін, Нельрін, ні, Ісагі. Ладно, хай буде Ісагі, так Ісагі. Так, наступний спін. Е, я б взагалі собі скіп купив. Але якби, але скіп коштує цілих дев'яносто дев'ять робоксів. Ну, як не прям цілих. Зараз потім покажу, в общем. Це прям небагато, ну, цілих. Але в мене не вистачає трошечки. Не більше це я потратив. Зразу кажу, куди потратив, не скажу. Так, хто мені там випадає? Щось відволікся. Чигірі. Нельрін, будь ласка, Нельрін, будь ласка, Нельрін, будь ласка, Нельрін. Ісагі. Ладно. Бачара Ісагі, Бачара Ісагі, Рео. Блін, Карасу. У мене якісь сьогодні бафи на це, на легендарки. Чи підкручують мені вони ці легендарки довбані? Чигірі. Е, так, давайте. Тільки не Гагамару. Та блін, у Гагамару, господи. Як на зло. Так. Ем... Нагі. Ну, Нагі, я ж кажу, я не люблю Нагі. Відео про нього буде, але не скоро.
Так, Чигірі. Знову. Чигірі знову. Корона. Ну, корону я не хочу взагалі. Карасу знову. О, господи, не. Ісагі. Непогано. Ісагі такі Ісагі. Ну, я знімав про нього відео, ви знаєте, що він досить непоганий, якщо дивитися моє відео. Так, Чигірі. Знову говно випадає. В цьому відео щось мені взагалі не щастить. Одні легендарки випадають. О, бесполезный монах. Хто дивився аніме, тот пойме. Так, Стайлз. Заходимо заново. Що за фігня? Так, наступний. Не Гагамару. Не Гагамару. Не Гагамару. О, Грео. Ну це краще, ніж довбаний Гагамару. Якого я взагалі переварювати не можу. Ісагі. Ну, таке. Я не обіцяю, що ми в цьому відео все прокрутимо. Орео знову. Тому що нам зараз не дуже сильно є час. Я думаю, ми до сорока докрутимо точно. На сорока зупинимося, друга частина вийде потім вже. Так. Чигірі. О, ну, таке. Що я хворий, я дивуюсь цьому, що попало. Гагамару, господи. Голкіпер добре. Га- Ще один Гагамару, ви издеваетесь? Ви хочете мені мозок зірвати? Чигірі. Господи, будь-хто кращий за Гагамару. Гагамару, та ви издеваетесь. Ви, напевно, хочете мені мозги взірвати. Ай, Гагурі, бесполезный монах знову вийшов. Так, мене знову вибило. Що за фігня? А, господи, давай, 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 давай. Бачера. Ай-яй-яй. Бесполезный монах. Давай. Що за адекватно, блін, господи, знову Ісагі. Чигірі. Знову. Що сьогодні погано йде наш лак. Так, ну ось, до речі, забув показати, так раз показав. Тип коштує дев'яносто дев'ять.
Так, Чигірі. Не знаю. Не хочу Чигірі взагалі. Ото, ну він непоганий після реворку, а взагалі говно. Порівняно з тими, хто мені зараз треба. А Осаму я не бачу. Так, Сагі. Бачера. Гама, та ну господи. Так, ще вісім відкриваємо. Ісагі. Так, ну я, напевно, на Нельбачеру поставлю. Шансів більше, якщо чесно. Ніж на довбаного ворлдкласа любого. Ой-ой-ой. Так, дальше. Чигірі. Ем, а можна когось іншого? Знов Чигірі. Бисторногов. Бисторногов Чигірі. Курона. Я ж казав, Курону я не люблю. Типа я з нього грати тупо не вмію. А я, в принципі, не грав дуже сильно з нього. Ісагі, передостанній ще. Так, давай, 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 давай. Рео, блін. Ну давайте, останню, коротше, надію. На корону. Ладно. Ну все, дуже дякую за перегляд. Поставте лайк, підписуйтесь на канал. Напишіть в коментарях хештег друга частина. І, можливо, я зніму другу частину. Десь за пару днів. Адіос!